І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Папа Тоша на об'єкті 703 варіант 2 карта Енськ. Ну що ж, до бою. Так, ну така у нас машина зі спареною гарматною установкою, так, в простонароді двостволка. <laughs> Так, бачили, що там з початку бою не могли ніяк роз'їхатися, так. Ну, я знаю таких гравців, які дуже не полюбляють, дуже вони вмикають агресивин, коли їм не дають там проїхати з початку бою. Але ми на тяжі граємо, чому не почекати? Нам же нема куди поспішати. Тим паче бачимо, що виїхала тут така армадіща, наші теж стали так зустрічати їх в лоб. І було тут непогано, я вам скажу, перепал. Бачимо, що ну, бачили ми вже бої на цьому об'єкті. Я вам скажу, що на цьому об'єкті, ну, мені, чесно кажучи, ну, пограв я на ньому, так, щоб сказати, велике задоволення отримав, то, в принципі, то і ні, але пограв та й пограв. А ось бачимо, що от кому подобається грати на... І хто вміє грати на таких двохстволках, то він нормально на них нахлопушує. І бачимо, що, я так розумію, нашому герою подобається, бо у нього дві відмітини на стволах гармати. <laughs> Так, у нас дуель на дуель з КВ-5. Ми з неї, я думаю, вийдемо переможцем. Вже 1400 з копійками настріляв, вже 300 танканув. Зараз перезаряджаємо, забираємо ворожину. І у нас один ворог знищений. Поїхали далі. 4-2 по бою. В принципі, тут наші братіші-сокомандовці перестрілюють непогано суперників. Так, тут у нас є простріл прямо під вагонами <laughs> під цією цистерною. Там на гуслю, там ще й по нашій постанові на гуслю буде у нас досвід. І вже, ну, я думаю, можна тут понагліти. Так, бачимо, що тут багато шотних на зелені. Там бачили, що задефились танчики, але, ну, в принципі, у нас броні ще вистачає, можна їхати, забирати. І щоб кожним пострілом по одному ворогу було б, ну, просто чудово. <laughs> Поїхав. Так. Незворушно їде наш герой вперед, і це чудово. Він тут явно нікого не боїться. Тут поки ЄЛК 90 помітив перед собою тяжа, був жорстоко знешкоджений. <laughs> Далі буде знешкоджений Скорпіон, я думаю.
Вже 3 вороги знищено, вже майже 2,5 тисячі настріляно. По нам пострілюють, але, бачите, ну, не пробивають. У нас, дивіться, однорівневий бій, вони нас не пробивають. Тож тут є не тільки спарена гарматна установка, так, що від інших відрізняє танків, але ще в нас броніще є, не забувайте. Ну це ж я ж кажу, ще треба вміти на ньому грати. <laughs> Все ж таки до побачення, кажемо Скорпіону. 4 вже боєць. Поїхали далі. Так. Їх нагліцов, що там поникалися в оцій імбо position, так, на А0. Я думаю, теж дуже легко познешкоджуємо. У нас під калібри у нас дуже непогано пробивають. 221, і що в них і швидкість непогана, і вони за рахунок цього і пробивають непогано. А ну що, у нас два снаряди заряджено. Нам треба, щоб братіші підхлопушували, а ми будемо перехлопушувати вже, <laughs> так, забирати ворогів. Тому що все ж таки перезарядка, коли ти вистріляв два снаряди, все ж таки вона довга. Чудово, 6. Ще є по кому постріляти. Я думаю, що це ще не все. Там бачимо, що вже злякалися суперники, стали на захоплення. Треба вже, випучивши очі нашій команді, перти, знешкоджувати їх нагліцов. Так, тут теж багато в них шоти. А ну, як у нас з влучністю через всю карту майже. Ну, як через всю карту? По дальнякам, так скажемо. <laughs> Непогано. 8. Поїхали далі. <laughs> Щось мені підказує моя інтуїція, що тут іще буде. Іще два вороги буде. А ну. <laughs> Давай, братіші, працюємо, а ми шотних забираємо.
Сэр, у вас шляпа упала.
Вазіка прихлопуште, бо у нас ХП вже зовсім немає. Щоб він нас не прихлопушив. Ну, і перезаряджаємося. 10-й ворог. <laughs> Чудовий бій. Дякую за бій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.